Спектаклі, концерти, благодійні ярмарки, виставки та інші різноманітні заходи, які не припинялися навіть попри повномасштабну війну. В такому шаленому ритмі працювала культурна сфера в Кривому Розі від лютого. Продовжували радувати глядачів і театри міста. Лише в Академії руху можна налічити цілу купу вистав. В стінах театру та за його межами проходили і благодійні спектаклі для В П О, а в червні Кривий Ріг долучився до двадцять четвертого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії», який стартував в одинадцяти країнах та підтримав тоді ще окуповану Херсонщину. Не обійшлося і без художніх виставок. Так до Кривого Рогу доїхав мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна». Загалу презентували роботи українських митців з різних регіонів. Картини можна було придбати на аукціоні та долучитися до збору коштів на деокупацію півдня України, допомогу Збройним силам України та відновлення культурних пам'яток тимчасово окупованих територій.
Частина людей передавала нам картини через інтернет, і багато навіть ті, які навіть просто на, під ніками передавали ці картини, тому що вони ще знаходяться в окупації. І ми не забули вас, ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, ми хочемо до вас, ми обов'язково до вас повернемося.
Саме так і трапилося кілька місяців по тому. Докричатися до світу через свої антивоєнні плакати намагалася художниця з Кривого Рогу Інна Ліньова. Всі постери мисткиня створила від початку повномасштабного вторгнення. На кожному проглядалися найболючіші моменти для українського народу.
Постер, который называется «Вагітна Украина» или «Мать Украина», все по-разному называют ее. Вот, он разошелся тысячу экземпляров по всему свету.
Бували в Кривому Розі і українські зірки, імена яких точно не сходять з вуст. Чого вартий лише приїзд фронтмену гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Виконавець завітав до нас ще в березні в рамках свого сольного туру містами України, в яких відіграв для захисників та відвідував поранених військових в лікарнях, а також передавав до госпіталю ліки та медичне приладдя.
Що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час.
А пізніше з благодійним музичним концертом в Кривому Розі були й учасники дванадцятого сезону шоу «Голос країни». Виконавці відвідали сім прифронтових міст та виконали багато впізнаваних та запальних пісень. У такий спосіб підтримували наших захисників та допомагали їм хоч на годину відволіктися.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було так, такого ще не було, ми все поплакали, забули.
З такою ж метою п'ятнадцятого листопада на літературно-благодійному вечорі виступив поет, прозаїк та співак Сергій Жадан. Зі сцени Палацу культури металургів він декламував свої найвідоміші твори, зокрема й написані під час повномасштабного вторгнення. При цьому усі зібрані під час концерту кошти письменник спрямував на благодійність. Це був один із найбільших культурних івентів, влаштованих в місті.
Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, Мова наших освічень, біографії наших святих, кількість в наших будинках зброї, вина і книг. Згадую все, що ми писали тобі в листах.
Довів Кривий Ріг, що в ньому живуть справжні поціновувачі українського борщу. А от хто ж вправніше в його приготуванні, перевіряли на фестивалі «Таврія борщ», який до цього шість років проходив в Херсоні. Між собою боролися дев'ять команд із Маріуполя, різних куточків Херсонщини та Кривого Рогу, а також криворізьких захисників, які мали приготувати страву за традиційним або ж авторським рецептом.
Що б ми не куштували, що б ми не робили, чи криворозький, чи херсонський, ми розуміємо, що це борщ український.
Не займати криворіжцям і вигадливості. Так у вересні народилася мистецька акція «З Україною в серці». Для її проведення одну із станцій швидкісного трамваю перетворили на арт-майданчик. Саме там містяни та гості Кривого Рогу могли побачити виставку видатних місцевих художників, а також насолодитися живою українською музикою. А от руку до такого заходу, як і до багатьох втілених в життя цього року, доклала Криворізька міська асоціація «Арт-культура». Організація об'єднала навколо себе діячів культури, заклади та громадські об'єднання. На початку листопада вона відзначила свій маленький ювілей – рік від моменту створення. З того часу кількість учасників виросла аж до чотирьох сотень. Та найголовніше, було втілено багато цікавих проєктів як для містян, так і для самих членів асоціації.
Наші проекти мають свого глядача, мають свого поцінувача, мають своїх учасників, і це дуже приємно, що ми комусь потрібні, і ми від цього дуже раді.
Як бачимо, рік був насичений. Навіть попри повномасштабну війну, культурна сфера докладала максимум зусиль, аби залишитися на плаву. Щоб перерахувати всі проєкти, конкурси, виставки та фестивалі, що найбільше запам'яталися, не вистачить часу. Тож у дві тисячі двадцять третьому очікуємо на нові цікаві заходи, а головніше – під мирним небом. Вікторія Пінчук та вся команда Першого міського для підсумків року.